Люди, якщо ви навчитесь просто якісно спати, вам не потрібно буде ходити до психологів. Під вечір, в силу гормональних змін в організмі кожної людини є така штука, як циркадні ритми. Це коли ми підв'язані до того, коли встає сонце, коли сідає. Відповідно, коли день починається, настрій з'являється, коли сонце заходить, ніч – це час, умовно, затишення і сну. Коли ми активні вночі, тоді мозок нас працює трохи проти нас. Він починає накручувати нам негативні сценарії, негативні думки, якийсь депресивний стан. Не треба вестись на вечірні висновки про світ, про життя і про себе. Просто треба раніше лягти спати. Зранку ніколи до тебе не прийдуть такі самі думки, ті, що приходять ввечері, депресивні. Тобто задача, коли помічаєте ввечері якийсь галімий настрій, чи стан, чи от якесь щось неприємне, перше, що вам треба зробити, відкласти все і швидше піти в сон. Чи це буде 8 година вечора, чи це буде 9, не треба до другої ночі сидіти. І з іншої сторони це працює. Коли буде сон нормалізований, коли будете лягати спати в 9, максимум в 10 годині вечора, ну добре, там 11, але старатися чим раніше, прокидатися там 5, 6, у вас буде активна життєва позиція, нормальний гормональний баланс, ви будете в ресурсі, більше енергії і більша ясність розуму буде. Люди, якщо ви навчитесь просто якісно спати, вам не потрібно буде ходити до психологів. Тобто вам не потрібно буде ніяких проблем пропрацьовувати, якщо ви будете виспані. Коли ви слідкуєте за якістю сна, коли ви нормально харчуєтесь, взагалі ви самі будете розрулювати всі ситуації.